Доброго дня. тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні будемо знайомитись з продуктом міжнародної корпорації Тієнс. Це печіночка, серце. Дуже потужний продукт, який допоможе вам позбутися багатьох проблем. Тієнс к'ю десять і кварцетин. Це міжнародна корпорація Тієнс е, має створений років три, до того не було. Взагалі-то корпорація представлена в Україні з дві тисячі першого року, працює офіційно з П Д В, кому треба. Дивіться, це система зроблена для того, щоб інтернет-магазин закритий. Тут тільки по передоплаті ви отримаєте продукцію, щоб не було підробок. Для боротьби з підробками і для того, щоб ви мали можливість купити сто процентів якісний товар, сертифікований. І тут підробка ніяк не може попасти. Ви оплачуєте, вам за день, за два у любе діюче відділення нової пошти в Україні ви отримаєте товар. Я YevgenMirai, тут написано тут. Дистриб'ютор шість зірок корпорації Тієнс. Мав проблеми з здоров'ям і вирішив не робити операцію, а вирішив лікуватися. І я фактично вже рік приймаю ці дієтичні добавки, і мені воно допомагає дуже, дуже добре. Тут в мене тепер ще на дев'ять місяців взяв собі по програмі лікування суглоба, щоб не робити операцію. Ну, операція шість з половиною тисяч доларів. Краще ті гроші вкласти в побудову сімейного бізнесу.
А заодно і пролікуватися цілій сім'ї, тому що це на клітинному рівні і воно забезпечує здоров'я, оберігає від захворювань. Якщо ви навіть захворієте, то у вас хвороба пройде набагато легше, ніж у мене ковід, коли мене хапнув двадцять перший рік, здається, то було дуже-дуже важко. Мені якраз по ногами було поло, воно б'є там, де слабинка є у вас. І ногті майже всі позлазили на ногах. Чорні були, і ходити. Я коли ходив, то постійно ходив на роботу на долотний завод, хто знає, то мені там трохи більше трьох кілометрів на роботу, пішки назад, пішки, навіть коли зимою, то сніг випадав через місточок, навіть не було по тому снігу там відстояти зміну, чотири верстати, потім після того все поприбирати, ту стружку. То. А після ковіду я вже на, на автобусі їздив туди-назад, тому що то приїжджав, душ прийняв, і потім лягав дві-три годинки поспати було, бо, бо таке навантаження було. А в двадцять четвертому, коли мене ковід взяв, то я вже приймав ті ліки, я просто собі так легосенько поспав в день дві-три годинки і, і ніяких проблем, в мене нічого не боліло, нічого, просто, просто хотілося спати. Життя починається з серцебиття. Щодня ваше серце скорочується <clears throat> близько ста тисяч разів. Воно безперервно перекачує близько п'яти літрів крові по всьому тілу через мережу кровоносних судин, яка називається кровоносною системою. Ця кров доставляє кисень і поживні речовини до всіх частин тіла, допомагаючи органам і м'язам правильно працювати. І, звичайно, якщо працювати в повному режимі, то рано чи пізно прийде, змучене буде серце так працювати, йому треба допомогти відновлюватися. Воно організм відновлюється сто процентів, що це так нас Всесвіт створив, але допомагати треба, без варіантів. Чому важливо берегти своє серце? Статистика Всесвітньої об'єднаної охорони здоров'я, Організації охорони здоров'я щодо серцево-судинних захворювань. Серцево-судинні захворювання є основною причиною смерті в усьому світі. За оцінками дев'ятнадцятого року від сердечно-судинних захворювань померло сімнадцять цілих дев'ять десятих мільйона осіб, що становило тридцять два відсотки усіх смертей у світі. З цих смертей п'ять відсотків припали на інфаркт, інсульт. Більшості судинних захворювань можна запобігти шляхом усунення поведінкових чинників ризику, таких як вживання тютюну, нездорове харчування та ожиріння, недостатня фізична активність. Ну, треба зрозуміти, що в день людина має, ну так створена людина, що має мінімум п'ять кілометрів пройти пішки. Пройти, не проїхати двадцять вісім чи сто кілометрів, пройти п'ять кілометрів. І для того якраз, в кого нема можливості ходити, нема часу, є препарати, ну, тренажери. У мене є на, на канал зайдете, там, знаєте, от тут, де бу-, де будете дивитися, е, про це, про серце, про цей продукт, і є багато, багато іншого. Пошукайте собі тренажер, по-, по-, почитайте, що він вам заміняє п'ять кілометрів пішки пройти. Не можете, стаєте на тренажер, п'ятнадцять хвилин проїхалися на тренажері, а хіба ставати двома ногами. Ну, там детально побачите. І він вам це замінює, і буде у вас все нормально і з судинами, і, е, з тиском, тому що він і очищає, і створив, прочитайте там детальніше. Походу, щоб знали, що не, не тільки такий апарат, всі, всі, всі ці препарати, вони унікальні. І традиційна китайця, китайська медицина, ну, фактично, фактично традиційна східна медицина і п'ять тисяч років. А оці, от, то, що пропонуються ті дієтичні добавки, то можна сказати, що дві тисячі років вона сформована була при жовтому імператорі в Китаї, і вона лікує на клітинному рівні дві тисячі років. Би ти знали. Починалося все з чаю, кальцій і кордицепс. А то ще багато. І то вже сумісно з університетами європейськими, два університети в Сполучених Штатах Америки, виробництво є в Іспанії, в Індонезії, в Сполучених Штатах Америки, основне в Китаї. Та продукція, яка написана тільки китайською мовою, а може бути англійською і китайською, вона вироблена в Китаї. Це препарат вироблений він в Іспанії. Тінс та кверцетин створений для підтримки здоров'я серця. Представляємо вам революційну добавку, створену з турботою про здоров'я вашого серця. Унікальна формула поєднує в собі потужні компоненти коензим к'ю десять і кверцетин, а також вітаміни та рослинні екстракти для комплексної підтримки здоров'я, серцево-судинної системи та загального самопочуття. Складові інгредієнти Тінс ко к'ю десять і Кверцетин, вітаміни Д три, Е, К два. Дивіться, тут глід, такий є продукт, коензим Q десять, тіамін, вітамін Б один і кверцетин. Фолат то вітамін Б дев'ять. Детально тепер. Як, як працює ко к'ю десять? Коензим Q десять важлива вітаміноподібна речовина, необхідна для нормального функціонування багатьох органів і протікання багатьох хімічних реакцій в організмі. Приймаючи добавки ко к'ю десять, ми можемо поліпшити енергозабезпечення серцево-, серцево-судинної системи, потенційні оздоровчі властивості коензиму, посилене виробництво енергії, антиоксиданти активності, підтримка здоров'я серця, зменшує запалення різні. Не одне, а там багато їх, і воно то що зміцнює імунну систему. Це основне, тому що імунна система, вона відновлює наш організм, але їй потрібно допомогти. Ото якраз препарат для того, щоб, для того, щоб допомогти нам підтримувати відновлення нашого організму. Бо тут все йде на клітинному рівні, тут нема нічого окремо. Воно працює все в комплексі. А наша е, медицина європейська, вона лікує наслідки. Китайська медицина запобігає захворюванням, щоб ми взагалі не хворіли. Але якщо ми захворіємо, щоб ці хвороби у нас пройшли легше, навіть без ризику, повного ризику життя немає. Просто воно буде легше проходити, воно буде проходити, але ми будемо захищені, так як раніше брали ті, як вона називається, всякі ті, робили ті, а прививки, прививки від різних хвороб, та, а тут повністю від організму захищається від усіх проблем. Ну, крім падіння з дев'ятого поверху. Ну і війна. Кверцетин – <clears throat> потужний антиоксидант, що міститься в різних фруктах і овочах. Його антиоксидантні властивості допомагають організму боротися з окислювальним стресом, зменшуючи запалення і захищаючи ніжні, нижні, ніжні тканини серця. Вільні радикали пов'язані з розвитком хронічних захворювань, включно з раком, хворобами серця і діабетом. Потенційні корисні властивості кверцетину. Антиоксидантні та протизапальні властивості підтримують здоров'я серцево-судинної системи, зміцнює імунну систему, підтримує здоров'я дихальних шляхів, сприяє підвищенню ефективності фізичних вправ, підтримує здоров'я мозку та когнітивні функції.
Глід, плоди глоду. Ягоди глоду – це дрібні плоди, що ростуть на деревах і чагарниках, які належать по роду Гратегусте генус. Глід часто називають серцевою травою за його різноманітні кардіопротекторні властивості. Його цінують на здатність піднімати настрій, зміцнювати серце як емоційно, так і фізично. Ягоди глоду протягом багатьох століть використовували як природний засіб для лікування всіх серйозних серцевих захворювань. До них належать стенокардія, підвищений артеріальний тиск, затвердіння артерій, нерегулярне серцебиття і навіть застійна серцева недостатність. Є низка досліджень на тваринах і людях, які свідчать про те, що глід посилює коронарний кровоток, покращує кровообіг і знижує, використовує для лікування фурункулів і виразок на шкірі. Є така в мене випливаюча стрічка, що йде запис, і я не все можу прочитати. Ну, у вас буде, ви будете все бачити, я думаю, що вам це не буде заважати. Це мені воно хіба заважає. Звиняйте за незручності. Тіамін, вітамін б один. Вітамін б один, відомий також як тіамін, є найважливішою поживною речовиною, речовиною, що відіграє вирішальну роль у рості та функціонуванні різних клітин і підтримці загального стану здоров'я. Оскільки тіамін бере участь у кількох основних клітинних функціях і розщепленні поживних речовин для отримання енергії, його дефіцит може призвести до різних проблем у роботі мозку і серця, які потребують постійного припливу енергії. Тіамін, тіамін е, приймає участь в метаболізмі жирів і вуглеводів, що крайне важливо для здоров'я серця. Він сприяє вироботці необхідного для нормального функціональної сердечної мишці. Тіамін бере участь у синтезі нейротрансмітерів, як, таких як ацетилхолін, які необхідні для когнітивної функції пам'яті та навчання. Достатній рівень тіаміну може сприяти, знов не бачу, прочитайте самі. Фолат, вітамін б дев'ять. Вітамін б дев'ять фолат – це важливий вітамін, який допомагає організму формувати червоні кров'яні тільця, Д Н К і Р Н К, що є будівельними блоками організму і бере участь у білковому обміні. Він особливо важливий для здорового росту і розвитку під час вагітності. Вітамін б дев'ять допомагає організму створювати нові здорові клітини, Підтримуючи багато його функцій, може запобігти розвитку проблем зі здоров'ям. Медичні працівники можуть призначити вітамін Б дев'ять для зниження рівня гомоцистеїну в крові, хімічної речовини, з якої створюються, утворюються білки амінокислоти, здатні тверднути в артеріях. Як високий, так і низький рівень гомоцистеїну пов'язаний з підвищеним ризиком смерті від серцево-судинних захворювань. Вітамін Д три. Вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, який допомагає організму засвоювати кальцій і фосфор. Необхідна кількість вітаміну Д, кальцію і фосфору важлива для створення і підтримки міцних кісток. Вітамін Д використовується для лікування і профілактики захворювань кісток, таких як рахіт, остеомаляція. Вітамін Д виробляє організмом під час впливу на шкіру сонячного світла. Сонцезахисний крем, захисний одяг, обмежене перебування на сонці, темна шкіра і вік можуть перешкоджати отриманню достатньої кількості вітаміну Д від сонця. Вітамін Д разом з кальцієм і з кальцієм використовується для лікування або профілактики втрати кісткової маси остеопорозу. Вітамін К два. Вітамін К розплющений кальцій у нашому організмі, і цей ефект допомагає запобігти утворенню твердих відкладень кальцію та жирової, та жирової тканини у стінах артерій. Гладкі та еластичні кровоносні судини забезпечують здоровий кровообіг, знижуючи ризик утворення тромбів і розвитку серцево-судинних захворювань. Кальцій необхідний у нашому організмі для будівництва та підтримки здоров'я кісток. Розщеплюючи кальцій у нашому організмі, вітамін К два активує білок, який допомагає мінералу зв'язувати з кістками і виконувати свою роботу. Вітамін Е – жиророзчинний вітамін, якщо відіграє найважливішу роль у підтримці загального стану здоров'я. Він є потужним антиоксидантом, що захищає клітини від пошкодження вільними радикалами. Вітамін Е допомагає зберегти здоров'я шкіри, очей і зміцнити природний захист організму від хвороб та інфекцій, імунну систему. Вітамін Е бере участь у утворенні червоних кров'яних тілець і допомагає підтримувати цілісність кровоносних судин. Він також підтримує здорове функціонування мозку і, таку, і може чинити захисну дію проти зниження когнітивних здібностей. Тієнс, ко кю десять і кверцетин – свойства продукти. Науково розроблена добавка, що поєднує в собі два ключові інгредієнти – кю десять і кверцетин. Цей Динамічний дует і діє синергетично, забезпечуючи оптимальний ефект для вашого здоров'я. Збагачене рослинними антиоксидантами з яструбинки, які допомагають захистити клітини від окисного стресу і сприяють загальному гарному самопочуттю. <clears throat> До складу входить суміш основних вітамінів В один, В дев'ять, Д три, Е і К два, які підтримують різні функції організму, включно з енергічним обміном, імунітетом, здоров'ям серця і міцністю кісток. Зручність і комфорт. Наш продукт випускається в невеликих і зручних для використання капсулах. Просто запийте одну капсулу склянкою води. Для кого створено Тінско, Q десять і кверцетин? Люди, які хочуть бути фізично активними, компанія Тін створила унікальний продукт, що містить спеціально подібрані інгредієнти для підтримки організму в природному стані. Завдяки своїм основним компонентам ко к'ю десять і вітаміни групи В, препарат має прямий вплив на рівень енергії в організмі і здатність організму відновлюватися. Це дуже важливо. Для кого створено Тієнс, ко к'ю десять і кверцетин? Люди, які хочуть мати здорове серце. Серце найважливіший, найважливіший орган організму, який бере участь у житті всіх наших органів. І це одна з причин, через яку воно потребує особливого і постійного догляду. Завдяки вмісту таких інгредієнтів, як ко к'ю десять, кверцетин і тіамін, що робить наш продукт ідеально дієтичну добавку для підтримки здорової роботи серця і нормального енергетичного обміну. Для кого створено Тієнс Q, Ко і к'ю десять і кверцетин? Люди, які страждають на остеопороз або схильні до ризику його розвитку. Пероральне застосування вітаміну Д, одного зі сполук ко к'ю десять і кверцетину, сприяє засвоєнню організмом кальцію і фосфору. Вітамін Д з кальцієм використовується для лікування або профілактики втрати кісткової маси остеопорозу. Для кого він створений? Люди, які хочуть жити більше усвідомлено. У складі препарату Тієнс ко к'ю десять кверцетин ми знаходимо безліч дуже цінних інгредієнтів, які підтримують функціонування всього організму як здорового. Якщо що робить продукт Тієнс к'ю десять кверцетин особливим, його склад, що включає коензим к'ю десять, вітаміни кверцетин і ягоди глоду, був спеціально створений для доповнення щоденного раціону. Вітамін Е сприяє захисту клітин від окисного стресу, вітамін В захищає нормальній роботі серця, нормальному енергетичному обміну.
Застосування: приймати по одній-дві капсули на день під час їди, не перевищуючи рекомендовану порцію. Спосіб застосування, інструкція. Відкрийте контейнер і запийте капсулку водою. Запрошую вас у свою команду. Євген Міраї, дистриб'ютор шість зірок і регіональний лектор. До зустрічі!